У центрі раннього розвитку «Мудрик» у Бродах відбулася тематична вечірка з нагоди Дня Святого Валентина. Побувала там наша знімальна група.
У залі зібралось чимало малечі. З великою кількістю енергії, в нетерплячості від очікування дітлахи бавились між собою. Сьогодні ми ведемо прямий репортаж із місця подій. Ми знаходимося в центрі раннього розвитку «Мудрик». Як бачимо, тут вечірка у самому розпалі. Будемо дивитися, що в нас буде далі. Святкова вечірка у біло-червоних кольорах розпочалась з танців. Дітлахи з задоволенням проводили час.
Танцюємо! Танцюємо! Стрибай! Стрибай! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше!
Згодом учасників вечірки запросили до сусідньої зали, де вони активно приймали участь у виготовленні символів кохання, які пізніше можна буде почепити на холодильник.
Всі пензлі потім акуратно кладемо тут, а на свій листочок ми заберемо, помиємо, серденька будуть сохнути, ви в кінці заберете.
Таким чином, дітки з користю для себе та, головне, цікаво і весело провели час. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».